Коли ваш організм переповнений токсинами і печінка вже не може впоратися із їх виведенням, людина отримує проблеми не лише з печінкою, але і з шкірою, на якій з'являються різноманітні висипи, алергічні реакції, вітіліго, це може бути екзема, псоріаз, дерматит, це папіломи, пігментація і так далі. Це означає, що в організмі вже занадто багато токсинів і печінка вже не в змозі їх вивести. Печінка – це, звісно, високовідновлюваний і майже невбиваємий орган, але до пори до часу, коли людина вже перейшла ту межу дозволеності і в вашому організмі накопичилася дуже велика кількість токсинів, шлаків, паразитів, все це потім вилазить через шкіру. Це може також супроводжуватися вишенкою на тортику, такою як випадіння волосся, як грибкові прояви на нігтях, на шкірі, проблеми з шлунково-кишковим трактом. Це все супроводжується головними болями, скачками тиску, відсутністю здорового сну, енергії і настрою. І якщо ми організм очищуємо від токсинів, шлаків, паразитів, забезпечуємо здоровий мікробіом кишківника, здоровий відток жовчі, яка буде працювати також як антисептик проти паразитів і забезпечувати процеси обміну речовин, процеси травлення, це також важливо, бо якщо буде працювати в здоровому режимі ваш кишківник і у вас буде забезпечена чистота шлунково-кишкового тракту, то, звісно, ви будете отримувати здорову роботу вашого організму. Коли ми очищуємо організм і забезпечуємо всі здорові процеси, ви отримуєте стрункість, гарну шкіру, відростає волосся, міцніють нігті, ви позбуваєтеся зайвих кілограмів. Є система, яка допоможе вам вирішити всі ці задачі. І цю систему я даю у своїй групі відновлення здоров'я. Я кожного веду за руку до результату. Хочете отримати власні результати? Пишіть, дзвоніть, мої контакти в описі. Вже багато людей скористалося і користуються далі тією системою, в тому числі і я, і отримуємо свої власні результати, а вони дуже гарні. І до того ж ви отримуєте ще багато приємних корисних родзиночок від мене.